Близько сорока хвилин на нараді доповідав заступник голови облдержадміністрації Василь Берташ. Він навів чимало прикладів халатного, а подекуди і злочинного ставлення відповідальних осіб у районах області до використання чорнобильських коштів.
Порушені проблеми для нас не є новими. Як ви пам'ятаєте, на протязі тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року ми неодноразово їх вивчали, обговорювали, ставили завдання щодо їх практичного виконання. Якщо сьогодні говорити про ефективність, яку ми отримали в результаті виконання намічених завдань, то слід підкреслити, що з одного боку досягнено у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році певних позитивних зрушень, а з другого є ще багато недоліків та упущень.
Прикладом обкрадання дітей у харчуванні послугувала Кам'янська школа Березнівського району. Торік у ній списано понад дві тисячі обідів на дітей, яких у школі не було. Їх вартість склала майже півтори тисячі гривень. Там же на власну користь неправильно переводили вагу туш у м'ясо та не довкладали продукти у страви. Держава зазнала збитків на суму понад сім тисяч гривень. Збитки на сьогодні відшкодовані, директор школи сплатив штраф, а бухгалтерію у цьому закладі взагалі ліквідовано. Загалом в області докорінно змінено підхід до організації харчування школярів державним коштом. Існують також проблеми з оздоровленням дітей та пільговим забезпеченням ліками людей, що зазнали шкідливого впливу радіації. У деяких аптеках, приміром, у одній із зарічненських, вартість ліків при дуже бідному їх асортименті для безкоштовного відпуску була завищена на сорок-двісті відсотків. Надійшло чимало скарг від населення про відмову у забезпеченні за безкоштовними рецептами. Проти головного бухгалтера однієї із зарічненських П М К порушено кримінальну справу за неправильний облік витрат на пільгові витрати та компенсації, через що їх загальна сума була завищена на три тисячі гривень. Василь Берташ закликав керівників районів, як головних розпорядників чорнобильських коштів, поставити їх використання на особливо ретельний облік.